Ось у цій кімнатці, що ми в побуті називаємо два на два, і розташована спілка учасників АТО. Це приміщення безкоштовно надав демобілізованим один із підприємців. А тепер декілька слів про спілку.
Спілка була створена близько трьох місяців тому назад, офіційно зареєстрована. Е, Є всі документи, проходимо через налогу, счета є у ба- в Приватбанку. Спілка була створена для того, щоб захищати таких хлопців, як ми. Ось, ну, ми всі однакові. Хто прийшов через зону АТО, відслужив, поранені, для того, щоб відстояти свої соціальні права. Бо якщо на сьогоднішній день ми не будемо гуртуватися, самі розумієте, ми нікому не потрібні. І на сьогоднішній день, так як ми ось створилися, як склалася наша громадська організація, ми теж вже не вигідні владі, тому що їм дуже важко з нами фактично воювати, боротися. На сьогоднішній день е, в нас по списку проходить близько ста шістдесяти чоловік, ну це ті, хто вже до нас прийшов, звернувся.
Тут у них все по-братньому, проблемні питання вирішують разом, обіцяну від держави допомогу прагнуть отримати також разом.
Добиваємося соціальних допомог, це в райдержадміністрації, в місцевій владі, для того, щоб ну, хоч матеріальна якась допомога була. Добиваємося так само допомоги по, по пільгам, ну не по пільгам, а можна сказати і по пільгам про комунальні послуги, про дітей, садочки. Таку.
Кожен із них і всі вони разом на передовій відстоювали територіальну цілісність своєї батьківщини. А повернувшись, почали і самі потроху допомагати тим воякам, які нині утримують позиції. Проте є і такі випадки, коли допомога потрібна і самим учасникам спілки.
На сьогоднішній день, да, є багато проблем по психічному стану, психологічному стану хлопців, бо я навіть з цим столкнувся, що немає у нас реабілітаційних центрів. Ну, навіть після поранення я ні разу ніде не був. Я сам, сам займався, сам шукав. Ну, немає у нас ще не налажена праця з такими хлопцями. Не вистачає оргтехніки, ось, з дому приніс ноутбук, все, все, вся праця, вся фіксується ось в моєму домашньому ноутбуці, все. Якщо є в кого бажання допомогти, будь ласка. Фінансово, фінансово я сам розумію зараз, який скрутний стан в країні. Якщо теж буде бажання, будь ласка, ми від допомоги не, від, не відмовляємося. Якщо потрібно будуть реквізити, в Фейсбуці є сайт «Спілка учасників АТО», там є всі реквізити, всі дані, телефони, де ми знаходимося, і все там вилажується. В правовому полі нам допомагав Ігор Оденко. На сьогоднішній день він так само мобілізований зараз у військовій частині в погранцях, ну, в пограничних військах знаходиться вже третій тиждень. Дуже багато місцевих підприємців допомагають, ну як не, не фінансово, а матеріально, продуктами. Бо Ми їздили хлопцям, коли потрібна була допомога, возили продукти на передову в сімдесят другу бригаду, в одинадцятий, двадцять п'ятий батальйон.
А тепер трошки про обіцянки держави. Ті, хто вгорі ще на початку першої хвилі мобілізації обіцяли бійцям майже золоті гори. А повернувшись, вони отримали мінімум з обіцянок та безліч запитань, які вирішувати доводиться самостійно. Тому просять у місцевої влади лише розуміння, адже можновладці на місцях і є представниками держави.
До міської влади співпраці, тому що міська влада дуже багато чого обіцяє, але вона не виконує. Вона створила робочі групи. Робоча група – це вона тільки затягує процес. Ми зверталися до Неділька, ну це, мабуть, місяців два тому, по виділенню землі. В Обухові, в Обуховському районі, як кажуть, нам землі немає. Зараз спорні питання йдуть і по ПАТ Обуховському, і по п'ятнадцятипроцентному резервному фонду. Він сказав, тоді дав обіцяння, що за тиждень-два він знайде землю. На сьогоднішній день вже пройшло, ну, близько двох місяців, ну, так з місця діло і не зрушило.
Після зустрічі із членами спілки ми завітали і до Олександра Левченка. Він розповів нам про допомогу, яка вже надається міською радою.
Саме перше, що це надається цим хлопцям, які повернулися, надається правова допомога. І всі ті проблемні питання, які вони сьогодні ставлять перед міською радою, по мірі можливості ми їх вирішуємо. Які це питання? Це питання, по-перше, оплата за дитячі садки. Задають питання учасники АТО. І ми їм відповідаємо, що на сьогоднішній день відвідування дошкільних навчальних закладів у нас безкоштовне. Платиться і є тільки доплата за харчування. Тому всі ті категорії учасників бойових дій, які підпадають під цю категорію, вони звільняються від оплати харчування за діток. Всі учасники АТО, в кого є потреба для того, щоб їхні діти відвідували дошкільні навчальні заклади, у нас є їм всім можливість надати такі місця. Значить, крім цього, ми, ви знаєте, що ми кожному учаснику АТО виділяли кошти чотири тисячі гривень. Якщо маємо і, і, і чотирнадцять чоловік, які отримали поранення, більше ста шістдесяти тисяч виділено на поранених. І більше мільйона вже гривень виділено додаткових коштів, матеріальної допомоги, як її можна по-другому визначитися, але це кошти для всіх наших учасників АТО.
Не забарився з поясненнями і голова районної адміністрації.
По населеним пунктам, перший момент. Тобто зараз виділяються е, земельні ділянки в кожному населеному пункту, де кожна сільська рада має право в межах своїх повноважень виділяти. Е, Два з половиною гектара з загальною чисельністю, те, що мені дало інформацію сільські ради, які хлопцям вже повиділяли на своїх е, е, землях.
Е, Питання щодо виділення землі за межами населених пунктів – це питання, яке е, вирішує не е, районна адміністрація і не районна рада, а обласний земельний до сих пір. Е, То це питання якраз е, ми шукали землі резервного фонду ПАТа Обухівського. Наступне судове засідання буде сімнадцятого березня. Якраз е, наша позиція про те, щоб як мінімум зняти е, судову заборону на використання отої резервного фонду ПАТа Обухівського. Тобто, щоб і не образити людей, жителів е, і, і пайовиків ПАТа, але тим не менше мати можливість використовувати ту землю, яка відійде в резервний фонд сільських рад першого травня Нещерів і до міста Обухова. Е, якраз над цим ми і працюємо, щоб можливість ця використовувати. Е, районний земельний, до якого я звертався, щоб знайти зем-, е, землю не тільки ПАТа Обухівського, а і в інших місцях за межами населених пунктів. Знайшли декілька місць, і я учасникам АТО вже говорив про це, що там е, недалеко від Халеп'я, наприклад. Тобто не, не всі хлопці хочуть е, отримати земельні ділянки е, ну, далеко е, в селах. Як правило, хочуть ближче або до Обухова, або ближче до Києва. На, на тих ділянках поки що нічого не знайшли. Ну, принаймні, це, цю інформацію дає мені районний земельний відділ наш.
Отож, у кожного своя правда. Якщо ви маєте бажання та можливість допомогти спілці учасників АТО, чоловіки не відмовляться від юридичної допомоги та психологічної підтримки. Не залишайтеся осторонь, адже якби не вони, то берці окупантів, можливо, б топтали і обухівські землі. Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».